Друзі, вітаю всіх! Знову приїхали до лісу, знайшли трошки вільного часу і вирішили знову походити в лісі, подивитись. Можливо, ще якийсь знайдеться грибок, а він знайдеться. Хочу провідати оцей маленький гай із осокорів. Можливо, для мене тут якийсь грибочок є. Хоча стежки вже витоптані. Йдемо далі. Нічого не видно поки. Тут щось побачила, ось зараз глянемо, що це. А ну що це? Це поляк. Ой, листочки причепились до нього. Дивіться, перший грибочок уже є поляк. Та цілий. Уже, звичайно, ой, ні, не цілий. Слимак уже його понямав. Так, для початку щось знайшли. Поляк, а далі, може, будуть іще й опенючки. Така місцина, що можуть бути при березі. Прямо на березі Дніпра хожу. Підійду ближче до води і побачимо ще й русло Дніпра. Я знайшла щось тут таке. А ну, дивимося. О, такі богатирі три польські. Але вони вже старі і, мабуть, червиві. Ну, гарні. І знову поляки. Знову польського бачу. Гарний. Дивіться, друзі. Аж он Дніпро, а ось о польський. Так що грибочки й тут є. Треба ходити і шукати. Все в природі зроблено по її законах. А ми повинні її берегти і насолоджуватися цими перлами, цією красою. Ось дивіться, який здоровенний. Прямо коло дороги. Ось дорога до води. Ось гриб.
Продовжуємо насолоджуватись цією красою, збирати грибочки. Пройшов добрий дощ, і сьогодні я знаходжу і невеликі польські. Ось дивіться один, ось дивіться другий. Нас осінь радує. Дякувати цьому лісу. В цьому році він нас дійсно вже порадував. Всі грибники, мабуть, задоволені. Я так думаю, що тільки ліниві грибів не назбирали в цьому році. Ось дивіться, який красень маленький стоїть. І ось. Звичайно, хочеться білого знайти. Але я люблю й поляки. Вони такі красиві. Ну, такі красиві. Така шапка коричнева, така вже ніжка товста й цупка. Йдемо далі. Тут і дуби ростуть. Не так багато, але ростуть. Ось дуб скинув уже листя. Білий грибочок, ти де заховався? Ану, виглянь до нас. Знайшла польський. Вже три штуки знайшла польських. Ага. Гарнезний поляк. Так, дивимося, є тут ще да поряд, що ще нема.
Щось маслючків не видно взагалі. Хотілося б маслюків. Я люблю дуже, як вони пахнуть. Маслята пахнуть шикарно. І смачні. О! Ах, то що це? Це зеленушка. Красунька. Дивіться, яка. Це добре. Ось, мабуть, іще зеленуха. Так. Да. Сироїжки хтось поперевертав. Знайшла польських, мабуть, чотири. І ось дві такі гарнюзні зеленухи. Прям гарнезні. Знайшла таку галявину суниць. Гарні такі листочки. А ось кущик калини в лісі. Така краса. Душа відпочиває. Осінь золота. Радує нас в цьому році грибочками. Переглядайте відео, друзі. На цю красу можна дивитися безкінечно. Так, щось я знайшла. Ось якогось грибочка знайшла прямо під оцим. Ага, він уже, він уже не хороший. Поляк уже не хороший. Вон видно Дніпро. Вітер тут, звичайно, великий такий. Наш Дніпро. Там вдалині, як так ближче я виїжджаю, видніється наше місто Канів. Канівське море. І тут ми полюємо за маслюками, за польськими, за білими грибами. І далі, якщо йти до лісу, так, яка вода.
Рибаки, мабуть, приїхали, машина стоїть ось. Десь пішли на воду, мабуть. А ми продовжуємо далі шукати грибочки. І маслюків немає там внизу. Ще сьогодні польські зеленухи нам тільки зустрічаються. Ось польський грибок. І ось. Який гарний. Йдемо далі. І ось. Йдемо, полюємо і полюємо, шукаємо грибочки. В листопаді місяці ще гарно у лісі, хоч і вітер є, але ще не так і холодно, заморозків немає. Ще повинні й бути гриби. Ось і є знову. Ага. Це старий. О, так. Ось іще один. Тоже польський. Так, зараз треба його прибрати. Гарний, гарний польський гриб. Така ножка товста в нього. А ну є тут у нього ще хтось по сусідству жив. Шукаємо. Ось якісь сусіди в нього є, ну це не ті, що нам треба.
Ось нам який красень зустрівся. Ще мухомори є, значить, гриби ще будуть, ще не холодно в лісі. Пускається дощ уже. Трошки назбирали грибів. Будемо повертатися до машини і їхати додому. Вітер піднявся. А ну, що тут ще гляну? Таке маємо ось у корзині. Полячки. О, ось бачу ще й грибок. Нам на прощання коло польський. Близько село, навіть чути, як півні кукурікають. Оце таке полювання в нас. Вже підійшли у селі Ліпляве аж до самих будівель. Але грибочки є. Отам далі, як подивитися, видно вже будинки. Але грибочки ще є. Ще пів корзини назбирала.